Іноді бувають такі стани, коли занепокоєння бере вверх. Ви щось хочете там думати, розділити його на продуктивне чи непродуктивне, як я вчора писав, да, статтєчку, ви можете у нас на сайті подивитися на моєму блозі. Але що б ти не робив, ти не можеш справитись. Таке відчуття, що тебе щось так давить, давить. І в цей момент хочеться якийсь, ну, або інструмент, або якусь таку підтримку отримати. І іноді це називається, знаєте, загубити контакт з собою. Навіть якщо вас хтось питає, що тобі хочеться, ти не знаєш. Ну, відповідь: я нічого не хочу. А питання в тому, що ти не те, що нічого не хочеш, а ти не відчуваєш, у тебе немає відповіді на питання, чого я хочу. Дуже гарна, корисна допомога, яка може бути. В цей час вона може прозвучати, ну, так трошки дебільно, бо ну, ми ж хочемо щось таке умне, таке якісне, наукове, щоб науковці доказували. Але, знаєте, ну, так вам скажу, лягте і поспіть. Якби ви знали, скільки сон може зняти траблс і проблемів, які у вас є, психологічних. Ну, по-перше, просто банально ви відпочинете, ваш організм, якщо і психіка виснажена, вона дасть там якісь лишніх 5, 20, 60 хвилин, я не знаю. Але ви побачите, що коли ви прокинетесь, ваш стан трошки-трошки, а може і не трошки, буде ліпше. То ну, не нехтуйте сном. Просто зробіть десь, якщо бачите, що вам важко, знайдіть момент, знаєте, як в анекдоті. Скажіть сім'ї, що ви на роботі, на роботі скажіть, що в сім'ї, а самі лягайте спати. Дякую, до зустрічі.